І тому розраховувати на те, що там все буде гладенько, дещо наївно. Буде кризовим явищем для влади цієї країни. Це раз.
А хто ще не підписався? Зараз розмова продовжиться, ви поки підпишіться на канал, будь ласка. Це дуже потрібно насправді всім. І поставте лайк, все не заважає.
Тенденції до мирних перемовин і про роль Польщі насправді в тих підготовці або безпосередньо в мирних перемовинах. Я пропоную трохи резюмувати, власне, і заяви Туска про те, що Польща хоче задавати тон розмові про мирний процес, наскільки вона дійсно реальна і наскільки Польща дійсно може перетягнути на себе ініціативу, принаймні в Європі.
У Польщі є свої переваги, які пов'язані у тому, власне, полягають у тому, що Дональд Туск є відомим європейським політиком, політиком європейського масштабу. Але в Польщі так само будуть президентські вибори. Вони вже де-факто стартували, вже про них говорять сьогодні. І тому розраховувати на те, що там все буде гладенько і все буде дуже просто, я думаю, ну, дещо наївно. Відповідно, давайте ми будемо дивитися на те, як будуть діяти інші європейські країни. Мені видається, що зараз е, Володимир Зеленський, Андрій Сибіга, вони мають зосередитися на двосторонніх контактах з європейськими лідерами і е, зосередитись на тому, щоб говорити, яким є бачення Україною майбутніх дій, як вона буде себе почувати, якою вона має бути в нинішній ситуації. Тоді ми отримаємо якісь можливості, тоді ми отримаємо якісь переваги, бо принцип нічого про Україну без України, він має дуже суворо дотримуватись. Як тільки ми перестанемо його дотримуватись, ми матимемо проблеми, тому що в світі існує проста практика вирішувати проблеми держави за рахунок, не вирішувати конфлікти за рахунок слабшого. Це не пов'язано з тим, що е, яким є ставлення до України. Це пов'язано з тим, що ми повинні розуміти, що світ не є україноцентричним. І те, що ми вистояли під першим найбільш болючим і потужним ударом з боку Росії, це має бути, ну, пролонговано в часі. Це не комп'ютерна гра, де можна отримати якісь бонуси і його швидко використати. Ми перебуваємо в стані екзистенційної, тотальної війни, де Росія не приховує свого бажання знищити українську державу. І будь-яке припинення війни, тимчасове перемир'я, це буде дуже серйозний виклик для нас. Ми маємо це розуміти. Маємо всі це розуміти. Бо це, ну, дійсно для нас альфа і омега. Це альфа і омега всього. І з цього треба виходити.
А як ви думаєте, ось ця ідея, або ідея не нова, не нова, але повертаємось до неї знову, про відправку французьких, нібито і польських миротворців до України, щось кажуть про сорок тисяч. Я розумію, що сорок тисяч не така вже й велика цифра, порівнюючи з тим, скільки Росія своїх військових відправила в Україну. Але політично це дуже важливий крок. Чому він зараз з'являється? І Еммануель Макрон, і Анджей Дуда, які зараз є президентами, вони на наступний термін піти вже не можуть обидва. І тому в них така собі ситуація, що нема для чого ось так е, набивати собі бали.
Я не думаю, що це реалістичний сценарій. З низки причин. Одна з них – це те, що загибель будь-якого громадянина країни НАТО чи Європейського Союзу буде кризовим явищем для влади цієї країни. Це раз. Друге, поява солдат НАТО на території України – це для Росії надзвичайно серйозний подразник. Це не треба відкидати і не треба це, ну, власне, вважати, що це якась виключно міфологія. Ні, це не так. На жаль, це дуже серйозний подразник, і це треба розуміти.
Тоді ще один момент, говорячи про мирні перемовини. Наразі Угорщина закінчує своє головування в Є С, його приймає Польща, але Віктор Орбан вже зробив заяву стосовно того, що от він же ж пропонував зробити перемир'я, принаймні припинення вогню на новорічні свята, а нібито президент Зеленський відмовився таке робити. І нібито Угорщина і закінчила рік на позитиві. І для чого це? Чи це просто політичний фінт?
Віктору Орбану треба визначитись для себе, чи він хоче бути членом клубу Є С і НАТО, чи хоче бути серед холуїв Путіна. Вибір дуже простий, але його необхідно зробити. Звичайно, Росія може надати там якісь преференції в питаннях постачання енергоресурсів, що дозволить там більш впевнено дивитися в майбутнє в двадцять шостому році парламентські вибори, але створити умови, за яких Угорщина буде залишатися членом Є С і диктувати Є С свої умови, я думаю, Путін не зможе. Орбан просто намагається капіталізувати своє головування в Європейській Раді, але воно дійсно закінчується за три тижні і немає на сьогоднішній момент про що говорити.